Українські та польські поліцейські ліквідували транснаціональне міжнародне наркоугруповання та вилучили наркотиків на шістсот мільйонів гривень. Національна поліція України у співпраці з Центральним бюро розслідувань Польщі провели масштабну операцію з ліквідації місць виготовлення синтетичних наркотиків. В результаті операції вилучено наркотичний засіб метадон у кількості, яка є небезпечною для життя та здоров'я близько чотирьох мільйонів людей. Під час спецоперації поліцейські ліквідували найбільшу на території Польщі лабораторію з виготовлення синтетичних опіоїдів, а також вісім мультилабораторій на території Польщі та України, у яких здійснювалось незаконне виготовлення метадону, мефедрону та альфа-пі ві пі.
Є ухвала суду, я зараз вам зачитаю, уточним дані.
Загалом проведено тридцять вісім обшуків, зокрема за місцями проживання фігурантів кримінального провадження, а також у місцях незаконного виготовлення та зберігання наркотичних засобів та психотропних речовин. За результатами операції вилучено близько чотирьохсот кілограмів виготовленого наркотичного засобу метадон та альфа-пі ві пі, а також близько двох тонн прекурсорів, необхідних для виготовлення наркотичних засобів та психотропних речовин. Орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів за цінами чорного ринку становить понад шістсот мільйонів гривень, що еквівалентно п'ятнадцяти мільйонам доларів.
двісті дванадцять бутилок, типу, да.
Слідчі Національної поліції України повідомили п'ятьом особам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме у незаконному виробництві, зберіганні, придбанні з метою збуту, перевезенні, а також збуті наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах організованою групою. За вчинені кримінальне правопорушення фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вказана протиправна діяльність була виявлена оперативниками Департаменту боротьби з наркозлочинністю, слідчими Головного слідчого управління Нацполіції та територіальними підрозділами поліції України. В ході реалізації справи затримано сімох учасників організованої групи разом з організатором. Наразі судом відносно них обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.